Доброго дня, любі третьокласники! Розпочинаємо наш урок математики. І сьогодні ми з вами будемо закріплювати раніше вже вивчений матеріал. Давайте з вами напишемо каліграфічну відповідь до задачі. Оленка купила 8 круасанів по 9 гривень. Скільки гривень заплатила дівчинка за покупку? Отже, дівчинка заплатила 72 гривні. Це число ми з вами і пропишемо. Так, готові, так? І підготуємо до сьогоднішньої роботи підручничок. Відкриваємо на сторіночці 68. Перед вашими оченятами приклади, так? І не просто приклади, а приклади з буквами, так? Тобто ми з вами маємо здогадатися, <clears throat> що саме заховано за цими відповідями-прикладами. Розшифровуємо, як перекладається з грецької мови бібліотека. Розв'яжіть ці приклади в стовпчик і спробуємо з вами з'ясувати, як же раніше перекладалося з грецької, як перекладається з грецької мови слово бібліотека. У вас має після цього вийти ось таке скриня для книг. Ось так називалось, перекладається слово бібліотека. Так, далі переходимо до задачі. Задача 7. Писар узяв книгу в бібліотеці 17 січня і має її повернути до 30 січня. Скільки щонайбільше днів писар може тримати книгу? Над цим завданням ми попрацюємо з вами усно. Так, отже, максимально це 13 днів може писар тримати книгу. Далі, номер 9, задача 9. Поки козачки були в бібліотеці, відчайдух встиг прочитати 8 сторінок журналу «Пізнайко». А Дзига за цей час прочитав 5 аркушів журналу «Всезнайко». Хто прочитав більше – відчайдух чи Дзига? І перш за все, дітки, ми з вами спіймаємо різницю між словом сторінка і між словом аркуш. Що таке сторіночка? От я взяла підручничок з математики наш і відкрила, наприклад, сторінку 68. Ось вона, сторіночка. А це вже сторінка 69.
А також будемо з вами розрізняти поняття аркуш. Що таке аркуш? Аркуш, ось він, оце аркуш з однієї сторони і з іншої повністю. Це аркуш. Тобто один аркуш вміщає в собі дві сторіночки, одну сторіночку і другу. Зрозуміли? У вас ще в підручничку на сторіночці 68 зображений цей малюночок. Сторінка із однієї сторони і з іншої. А аркуш, ось він, оце називається аркушем. Отже, Відчайдух прочитав 8 сторінок журналу, а Дзига за цей час прочитав 5 аркушів. Хто прочитав більше? Відчайдух чи Дзига? Отже, давайте визначимо, скільки ж сторінок прочитав Дзига. Якщо 5 аркушів, то сторіночок це 10, так. Тому, хто більше прочитав? Відчайдух 8 сторінок чи Дзига 10 сторінок? Звичайно, Дзига прочитав більше, бо 10 більше, ніж 8. Ось таке завдання. Далі переходимо до номеру 11. На двох етажерках було 147 книг. З кожної етажерки взяли по 34 книги. Скільки книг залишилося на етажерках? Етажерки – це полички. Отже, всього на двох етажерках було 147 книг, а з кожної взяли по 34 книги. З однієї 34 і з другої 34. Нас запитують, скільки залишилося книг на етажерках. Ми зараз з вами розглянемо один спосіб, а ви спробуєте розв'язати цю задачу виразом. Гаразд? Отже, в зошиті записуємо слово «задача». І спочатку дізнаємося, скільки ж всього взяли книг. З однієї 34 книги і з іншої 34. Отже, це 68 книг. Це всього взяли. Знаємо, що всього було 147 книг. Взяли 68 книг. Скільки залишилося? Звичайно, це 147 відняти 168. Звертаю вашу увагу, що це можливо здійснити віднімання у стовпчик, так буде вам легше порахувати. Тобто залишилося на етажерках 79 книг. Ви, ще раз наголошую, розв'язуєте цю задачу виразом.
Так. І останнє завдання – це задача 12. У бібліотеці художніх книг на 580 більше, ніж навчальних. Художні книги розташовані по 30 штук на кожній із 30 полиць. Навчальні книги стоять на 8 полицях порівну на кожній. Скільки навчальних книг на одній полиці? Отже, про що йде мова в задачі? Про книги. А які книги? Художні і навчальні. Так? Чи відомо нам, скільки художніх книг? Ні. А навчальних? Також ні. Але ми знаємо, що художніх книг на 580 більше, ніж навчальних, так? А також знаємо, що художні книги розташовані по 30 штук на 30 полицях. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж художніх книг на 30 полицях? Так, ми по 30 взяли 30 разів, так? Отже, отримали 900 книг, це художніх книг, так? Їх 900. А про що нам сказано в задачі? Що художніх книг на 580 більше, ніж навчальних. Отже, навчальних буде більше чи менше? Звичайно ж, менше, так? Менше нас 580. Це задача сформульована в непрямій формі. Отже, нам треба від більшого, від художніх книг, кількості художніх книг, забрати менше число, так, забрати 580. Отже, ми отримаємо 320 книг. І ще раз наголошую на тому, що задачу можна розв'язувати в стовпчик, там вам буде простіше порахувати. Отже, навчальних книг у нас 320, так? Так. А навчальні книги як стоять? Вони стоять на 8 полицях. Тобто ці 320 книг їх розділили на 8 полиць. Отже, 320 нам треба поділити на 8, так? Бо нас запитують, скільки навчальних книг на одній полиці. На одній полиці буде 40 книг, 40 навчальних книг.
Так, дітки, я на цьому завершую наш урок. І ще одне завдання тільки не пояснила, сьоме. Вам необхідно самим придумати один вираз на віднімання з переходом через розряд і зробити перевірку в стовпчик. Тобто, із прикладу на віднімання ви складете поруч ще приклад на додавання. Тобто перевірите цей приклад. Ну, наприклад, 362 відняти 174. Тут є і перехід через розряд, і дія віднімання. Потім цю дію віднімання ви перевірите дією додавання. Успіхів вам, мої хороші! Бувайте!